Наша гордість, їдуть відстоювати честь нашого міста, нашої області, нашої держави на вже міжнародній арені. Власне кажучи, в Латвію гідно представлять нашу державу на міжнародній арені.
Ну, це дуже класно, дуже класно, що ви їдете, дуже класно, що е, ви маєте таку можливість сьогодні дійсно е, з нашим українським стягом їхати на міжнародну арену. Е, те, що ви чемпіони, це беззаперечно. І те, що ми в, ви в непростих умовах е, перемагаєте і е, будете перемагати в майбутньому на всіх полях, так як е, наші хлопці зараз е, перемагають е, ворога. У вас свої суперники, у вас свої перемоги, і ми вам дякуємо за те, що ви, що ви чемпіони. Е, вас чекає велике майбутнє. Дякую вашим тренерам, які, е, які вас навчають. Хай дорога буде, я кажу, завжди в такому віці завжди дорога легка, тому, тому повертайтесь додому. Дякую вам, хлопці.